І в нашій студії сьогодні гостя Анастасія Дайнод, співзасновниця притулку для тварин Best Friends.
Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
Це випускники нашого притулку. Мене звати Настя, а це котик Сімба. Будь ласка, познайомтесь. І він також вітає наших глядачів.
<laughs> Привітався з усіма.
І е, собачка Бро. Е, одразу хочу сказати, сьогоднішній ефір буде не для того, аби додати вам поганого настрою, сказати, що все погано, що безпритульних багато коштів не вистачає. Давайте ми сьогодні з вами зробимо ефір натхнення, показати, що волонтерський рух в Україні існує, що притулки існують, і що, <laughs> а так, і що з вашого дозволу, давайте так, я вам ось показала, це особисто мої собаки.
Він чимось засмучений. Може, він до мене хоче?
Саша, якщо ви не проти, хочете я вам, давайте я вам котика.
Так.
Ось, це Сімба. Сімба – це мій недавній набуток.
Як король.
Він сліпий, він був побитий людьми, в нього був розламаний таз. Його знайшли волонтери якраз таки нашого притулку. Він потрапив в клініку, далі вже я його побачила та забрала до себе додому. Хвостик у нього ампутований, чим він нагадує зараз такого, знаєте, якогось дуже породистого котика. Проте ось такий Сімба. І що я хочу сказати. Як бачите на прикладі котика з притулку, не треба боятися брати тварин з вулиці, не треба боятися брати тварин з притулків. Як бачите, ось Бро, прекрасна, чудова собака виросла, справжній друг людини. Йому зараз п'ять років, Сімбочці тільки рік, от вони живуть у мене. І чому я їх сьогодні принесла? Я принесла показати вам, тому що я знаю, що багато людей бояться брати тварин. Ви боїтеся, що вони можуть виявитися з поганим настроєм, так, можуть бути погано адаптовані, в них можуть вилізти супутні хвороби. На жаль, це так. Але гляньте, скільки класних випадків, коли ви берете собаку, а вона виявляється вашим найкращим другом і вашою опорою в такі, якщо можна сказати, в прямому сенсі темні часи зараз в нашій країні. Якщо ви не проти, я Бро відпущу, добре, тому що він, хоча, знаєте, нехай посидить, нехай він сам обере, коли так, предметно.
Настя. Так, звичайно. Нехай залишається. Розкажіть, будь ласка, детальніше про свій притулок. Я хочу нагадати глядачам, що зараз ви бачите ку ар-коди на своїх екранах. Будь ласка, всім тваринкам потрібні, потрібна допомога.
Так, зараз
Будь ласка, донатьте для того, щоб купувати і корм, і солодощі.
давайте я розповім, Саша, ви не проти, я трохи вам сьогодні допоможу, як <laughs> співведучою побуду.
Будь ласка, так, так, будь ласка.
Отже, ку ар-код, який ви бачите в себе на екрані, це ку ар-код нашої монобанки притулку Best Friends, що знаходиться у Макарові Київської області. Ми збираємо на відновлення вольєрів. Чому? Тому що в березні дві тисячі двадцять другого року притулок Best Friends зазнав авіабомбардування Від російських окупантів. В приюті, в притулку тоді загинуло двісті шістдесят котів та більше сотні собак. Весь притулок згорів. Зараз ви на своїх екранах, позаду мене з Олександром, можете побачити. Це зараз притулок. Так, це зараз він відновлений. Ось, ви бачите, як він горів. На щастя, люди, які знаходилися, працівники притулку, вони вижили. Слава Богу, всі люди вижили. Проте у нас загинуло багато тварин, притулок згорів вщент. І оці два роки, з дві тисячі двадцять другого до тепер, ми відбудовуємо вольєри. Що таке вольєр? Вольєр вміщає в себе від семи до десяти собак, там десять-дванадцять кілограм кожен. Нам на дев'ятсот собак, зараз в притулку живе дев'ятсот собак. Потрібно таких безліч таких вольєрів. Ціни на них не дешеві. Один вольєр коштує шістдесят шість тисяч гривень. Ось така математика. Тому ку ар-код, який ви зараз бачите, це а, шлях допомогти нашому притулку відбудувати вольєри. Частину вольєрів ми вже відбудували, <laughs> всі ви можете показати.
Сімба вже освоївся в студії.
Так, частину вольєрів від, відбудували, ми забирали багато тварин, коли була трагедія з підривом Каховської ГЕС. Ми забирали з Бахмуту, ми забираємо...
А звідки взагалі? От по всій Україні збираєте?
Так, по всій країні. Перша хвиля, я боюсь, що зараз котик стрибне.
Ні-ні-ні, ні, він, він, він тут уже як свій.
Ні, він може. <laughs> Він стрибає. Так от, ми забираємо з прифронтових зон, ми забирали з Бахмуту, Харківський напрям, забирали також Каховка і всюди, де, де тривають бойові дії, звідки військові можуть вивезти тварин. І, знаєте, дуже багато історій, коли військові дзвонять і кажуть, ми тут е, в дуже поганих умовах, біля нас є собака чи кіт, будь ласка, допоможіть забрати. І серце розривається. Наші захисники в цей момент думають не лише за себе, вони ризикують життям, щоб з собою вивезти собак, наприклад, великих, на Малабаю привозили великих, там, котів безліч, собак і так далі. А в притулку зараз, як я вже сказала, дев'ятсот собак та триста п'ятдесят котів. І аби розбавити зараз і додати, я з вашого дозволу таки про відпущу вже, так? А, аби додати веселощів, хочу сказати, як живуть триста п'ятдесят котів в одному будинку. У нас окремий, ми його називаємо котобудинок. Деколи люди дивляться, що в них в квартирі не можуть вжитися два-три котики. А ви подумайте, як триста п'ятдесят котів живуть в одному будинку. Вони збираються за кольоровою гамою. Руді збираються і б'ють білих, білі збираються і б'ють чорних, а чорні збираються і б'ють всіх.
Котячі банди.
Так, вони збираються в котячі банди. А, що хочу сказати про е, адопцію. Якщо ви хочете взяти собаку з притулку, е, ми віддаємо, наприклад, всіх собак уже вакцинованими і уже стерилізованими. Тобто вам не треба піклуватися про те, аби собака була там чимось хвора, тому що вона вже після вакцинації. І це геть не страшно забрати її додому, тому що вона вже пройшла карантин в притулку, вона пройшла вакцинацію, стерилізацію, і ви забираєте тварину додому, якою можна уже насолоджуватися.
А що треба для того, щоб взяти тваринку з притулку?
А якщо ви вибрали собі тваринку, ви дзвоните до притулку і кажете, що ви хочете забрати того котика чи собачку. Вам завжди поставлять декілька питань, і це нормально. Вас запитають, в яких умовах ви живете. Тобто, чи не буде, якщо ви хочете забрати таку велику собаку, як вівчарка, так, чи вам е, дозволяє житло, чи вас орендар, е, орендодавець не, не, не буде проти. Е, чи зможете ви а, її прогодувати, чи ви готові, якщо собака, тому що будь-то собака з притулку, чи будь-то собака породиста. У нас був недавно випадок, люди купили дуже породисту собаку, вона виявилася з захворюваннями, і нам притулок її віддали, ми її лікували, і наша співзасновниця забрала її додому. Тобто, навіть так, ти не можеш, в тебе немає гарантії, що ти придбав дорогу собаку зі всіма документами, чи ти взяв собаку в притулку і за півроку рік в неї не вилізе серцева недостатність, е, ще недостатність якого органу, якась, якесь захворювання генетичне.
Тобто навіть так буває.
Це все може бути. На жаль, коли ми беремо тварину додому, ми маємо розуміти, що у нас має бути певний, певна готовність фінансово брати на себе відповідальність, в тому числі за її здоров'я.
Але ж люди мають розуміти, що взяти тварину додому – це не іграшка, це відповідальність.
Не дуже велика відповідальність, а, тому що тварина, вона не може тобі сказати, що їй щось болить. Тобі треба стежити, тобі треба поїхати до лікаря, зробити обстеження, заплатити за подальшу операцію. Так, ви праві, це абсолютна відповідальність. Але водночас е, навіть на межі з цією відповідальністю, яку радість несуть. Якщо можна попросити, даруйте, я все-таки ще раз візьму Сімбу на руки. Я хочу надихнути наших, так, бро не буде, я хочу надихнути наших глядачів.
Будь ласка.
Ось подивіться, я взяла котика додому, він був неходячий, я була готова до того, що він не буде ходити. Але він встав, він розходився. Вияснилося, що він а, має перезрілу катаракту, зараз він не бачить, він, на жаль, не зрячий, хоча так і не скажеш. А, і знаєте, і ми готові до цього, а що робити? А як, а як не ми, то хто їх забере? От, в притулку, якщо ви хочете приїхати, до речі, наш притулок а, дозволяє людям приїжджати і просто вигулювати. Ви представте, дев'ятсот собак, як важко кожного вигуляти нашій скромній команді. Якщо ви хочете приїжджати до Бестфрендзу, вигулювати, просто брати собачок, вони всі вакциновані, вони всі безпечні, вони всі адаптовані по мірі того, наскільки ми їх адаптуємо, тобто до агресивних вас і не допустять. Ви берете і вигулюєте, в нас притулок біля лісу, можете навіть в лісок сходити з ними, і в нас приїжджають родини, які цілими днями зі своїми дітками. А діток, знаєте, що ми робимо? Ми діток запускаємо в вольєр до цуциків. І діти просто кайфують, вони з цуциками, всі в тих цуциках. І от таку терапію ви в нашому притулку також можете набути, таку пухнасту терапію.
А були випадки, коли люди зверталися з тим, що хочуть взяти тваринку додому, і їм відмовляли?
Бувають випадки, коли нам дзвонять люди. Ми ж, на жаль, Не можемо перевірити достеменно, але люди дзвонять з якимись неоднозначними питаннями. Наприклад, зараз, на жаль, порода не є запорукою того, що тварина не стане безхатньою. От сьогодні зранку я займалася тим, що жінка відмовилась від лабрадора. І ми зараз йому знайшли перетримку, будемо його адаптувати в нову родину. Так ось, люди дзвонять і кажуть, ми хочемо забрати вашого породистого, наприклад, алабая, але ви його не стерилізуйте, він буде нам для здоров'я приносити цуценят. І ми розуміємо, що це, на жаль, є елемент чорного розведення, коли хочуть взяти в притулках породистого і щоб він працював, скажімо так, як інкубатор. І коли ми розуміємо такі питання, ми не, ми не віддаємо тварин, однозначно.
Я нагадаю, що ви зараз на своїх екранах бачите кю ар-коди. Будь ласка, донатьте, допомагайте для того, щоб притулок...
Для того, щоб він відбудовувався, для того, розумієте, дев'ятсот собак в нашому притулку – це не є межа і це не є наша стеля можливостей. Територія нам дозволяє. До речі, цікавий момент, хто захоче приїхати в притулок, ми не знаходимося близько до населеного пункту, до Макарова, ми знаходимося в полі біля лісу. Чому? Тому що така кількість тварин, дуже великий шум. І великі притулки, вони не можуть знаходитися в межах дуже близько до людей, тому що вони будуть заважати людям, а ми не хочемо нікому заважати, ми хочемо тільки радість приносити.
Якщо ми вже заговорили про гроші, скільки, ну, наприклад, на місяць треба для того, щоб утримувати притулок?
Угу. Конкретно можу сказати, це плюс-мінус сімнадцять тисяч доларів. Сюди входить фарш, сюди входять е, фарш, вакцинація, сухий корм, оплата працівників, тому що в ідеалі, коли в тебе притулок на тисячу двісті п'ятдесят тварин, тобі треба вісім в ідеальному варіанті дванадцять працівників, які вахтовим шляхом проживають в притулку, і там з сьомої ранку у нас починається годування, далі стерилізація, далі вакцинація, і це все по колу. Плюс це поточний ремонт, це у нас притулок не підведений до центрального електропостачання, ми живемо на генераторі, тому це в тому числі паливо для генератора, і це супутні, якщо ми, наприклад, забираємо поранених. Одне лікування зараз, якщо в собаки там зламана лапка, можу вам сказати в цифрах, то це буде тисяч п'ятнадцять гривень. І так, а скільки таких собак ми можемо забрати з вулиці? Тому на повне, безперебійне функціонування конкретно нашого притулку це приблизно сімнадцять тисяч доларів на місяць.
Це дуже великі гроші.
Дуже великі гроші. Ми, ви хочете запитати, де ми їх беремо? Ми їх беремо, так, ми їх беремо не кожен місяць в повній мірі, в нас є в гаманці така сума грошей.
Хто допомагає?
Нам допомагають українські фонди, які займаються наданням допомоги е, притулкам. Нам допомагають зооорганізації, також нам допомагають люди, ви, наші глядачі, ви допомагаєте. Якби не українці, я вам розповім історію, коли ми заявили, що ми забираємо тварин е, з з Херсонської області, коли була трагедія з Каховською ГЕС, підривом Каховської ГЕС, люди приїжджали в притулок, хтось приносив пачку, упаковку, вибачте, хтось приносив дві корму. Люди принесли за три дні дві тонни корму. Ось такі українці круті. І якщо б не українці і не ваші приватні донати, то і наш би притулок не, не функціонував. Давайте я вам так красиво його покажу. Так, ось це Сімба. Він би не функціонував. Е, міжнародні організації допомагають. Хтось допомагає кормом. Наприклад, можуть прислати дві-три тонни корму на місяць. Цього нам вистачить, аби прогодувати наших собак та котів. Тоді нам треба вже не сімнадцять тисяч доларів, а там відмінусувати е, ту вартість того корму. Ось так і допомагають.
Тому, будь ласка, допомагайте, донатьте для того, щоб можна було утримувати цих красивих пухнастиків.
Дякуємо.
Але можна допомагати не тільки грошима або кормом, можна забрати додому тваринку.
Можна забрати додому, якщо я можу попросити режисерів показати. Я присилала, надсилала фотографію до редакції. Є собака, це мій особистий собака.
Зараз ми покажемо це.
Так, зараз, якщо є можливість, там. Оце притулок зараз, до речі, його видно в кадрі, так? Це частина, от, це було те, що було після обстрілу. Ми, от таке одна купа згарища була, а не притулок. Ось це було після пожежі, після обстрілу. Бачите, Саша, що е, тварини жили півроку. Оце зараз ми будуємося. Тварини жили півроку просто на території притулку, просто неба, тому що не було куди їх розселяти.
З нуля.
Ось таке страхіття було у нас, було у нас після бомбардування е, цими, цими виродками. Але зараз ми відбудовуємося. Все чудово. Я зараз от дійдемо, я попрошу показати, як я хочу знайти цьому красенню дім. Зараз ми дочу...
На жаль, не можемо ми знайти.
Немає. А, я, а я, ви знаєте, в нас на сторінці притулку ви зможете її знайти.
Так.
Притулок для тварин Best Friends. Там є.
А можна, можна обирати тваринку і дистанційно, тобто через сторінку у Фейсбуці.
Можна. Ви можете зайти в Facebook, може, можете зайти в Facebook, можете зайти а, в Інстаграм, вибрати по фотографії будь-яку тварину, яка вам подобається, подзвонити, і вам обов'язково нададуть всю інформацію, з вами поспілкуються, за потреби привезуть куди потрібно. І таким чином можна, ми адаптуємо тварин. Якщо ви хочете запитати, скільки на місяць приблизно адаптується тварин, то десять-двадцять тварин, це гарний місяць, у нас адаптується без проблем.
Це спеціальна робота.
Це я не можу, це мій котик, це Сімба, ось бачите, це його тільки но знайшли, він був побитий. І, власне, чому я його показую? Бо я хочу показати, як за допомогою притулків тварини, що вже би, по ідеї, мали б не жити, вони би загинули на вулиці, вони потім отримують лікування, отримують дім, і ви можете стати частиною цієї екосистеми, Е, і взяти собі от такого схожого. Свого не віддам, але я обов'я- обов'язково гарантую, що я знайду для кожного бажаючого найкращу тварину, яка тільки вам може сподобатися.
Де шукати, ви нам головне скажіть?
Е, Наш притулок називається «Притулок для тварин Best Friends». Ви вбиваєте в Гуглі, там ви зможете знайти е, за видачею в Гуглі нашу Фейсбук-сторінку або наш Інстаграм. Це ми в Гуглі індексуємося. Нашому притулку було дев'ять років цього року. Ми гарно представлені в інтернеті, і ви зможете без проблем нас знайти.
Дуже багато тварин безхатніх в Україні, особливо з початком повномасштабної війни, їх іще більше стало.
На жаль.
Чи можуть волонтери власними зусиллями от вирішити цю проблему з тваринами?
От вже почали до серйозних тем, я вже котика віддам. А, волонтери роблять максимально, що можуть. Вони на межі. У нас є знайомі волонтери, в яких і в притулках декілька сот тварин, і вони ще додому забирають десять, двадцять, тридцять котів чи там п'ять-десять собак, тому що е, притулки, на жаль, переповнені. І ми теж переповнений притулок, і ви знаєте, нам теж доводиться відмовляти, коли нам дзвонять і кажуть, у нас там три собаки в дворі, будь ласка, приїдьте, заберіть. Ми кажемо, ми не можемо, тому що нам самим зараз не вистачає вольєрів їх розселити. Тому ми зараз і збираємо на вольєри по Q- за ку ар-кодом. Як ви бачите, це все прозоро, банка. Волонтери роблять, н- вони живуть зараз і існують для тварин. Я зараз про зооволонтерів, так, ми зараз про, про зооволонтерів, вони а, на межі своїх можливостей. А, майже всі волонтери закладають свої гроші, мало не останні, коли бачать, їдуть в- вздовж дороги, собака збита. Їдуть, це все оплачується з їхніх особистих рахунків. Потім відкриваються лише рахунки, банки, люди починають туди донатити, це все йде на тварин. Якщо ми одну тварину виліковуємо, на яку зібрали кошти, там залишається залишок, обов'язково, повірте, нема такого, щоб гроші залишалися на депозитах у волонтерів, будь-якого волонтера, чи то наш притулок, чи то будь-хто з українських волонтерів. Е, Навіть ми два дні тому з колегою волонтера навіть голуба оперували, в нього було зламане крило, і навіть такі волонтери знайшлися, які забрали в нас цього голуба і зараз його... Але сказати, що вони якось, знаєте, шикують на рахунках мільйони і їх не знають, куди розподілити, у волонтерів, чи той тих, е, повторюсь, які належать до якогось притулку, чи це люди, які працюють самостійно, нема такого. Ніхто не шикує і зірок з неба не отримує. На межі своїх можливостей.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний, що ви сьогодні прийшли до нас в студію і не сама, а...
Це був приємний час. <laughs> Дякуємо, що запросили. Дякуємо. Я сподіваюся, ми змогли трошки підняти вам настрій і показати, що не так все погано. Да, багато безпритульних тварин, але є і класні історії. Є історії, коли їх беруть, є історії, коли їх лікують, є історії, коли він міг померти, а в нього є родина. Якщо ви захочете отримати такого друга в свою родину, ми чекаємо. Будь ласка, звертайтеся до нас.
Будь ласка, ставайте теж частиною цієї історії.
Дякую, Олександре.
Дякуємо вам, Настя. Нагадаю, це була Анастасія Дайнод, співзасновниця притулку для тварин Best Friends.
Дякую.